Принцеса Кейт пішла з роду англійських королів, а її дідусь був ліпшим другом принца Філіпа. Кейт Мідлтон та принцеса Діана мають спільного предка? Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні нас очікує подорож по неймовірним архівним сторінкам, які мене абсолютно вразили. Ми доволі багато знаємо про членів королівської родини і навіть вже про Камілу та її предків. Але нам так мало відомо про батьків і рідних принцеси Уельської Кейт. Тож підписуйтесь на цей YouTube канал, а ми з вами починаємо розбиратися в родині і роді принцеси Уельської Кейт. Кетрін Елізабет Мідлтон народилася 9 січня 1982 року в королівському Беркширському госпіталі. Її батьки – це Майкл Френсіс Мідлтон і Керол Голдсміт, тепер відомо як Мідлтон. Майкл і Керол працювали в British Airways. Майкл був бордиспетчером, а Керол – супроводжуючою. У Кейт Мідлтон є молодша сестра Філіпа, але ми всі знаємо її як Піппа Мідлтон, тепер Меттьюс, і брат Джеймс Мідлтон. Тож, найцікавіше питання – чи має Кейт Мідлтон представників вищої еліти в своїй крові? Її батько Майкл Мідлтон народився в Ліндці в 1949 році в родині капітана Пітера Френсіса Мідлтона і Валері Гласбороу. Пара одружилася в Ліндці за 3 роки до народження Майкла. І, як писав історик Роберт Лейсі, сім'я Майкла має аристократичні зв'язки. І, як з'ясувалося, шукати ці зв'язки взагалі не треба далеко, тому що бабуся Майкла на ім'я Олівія Люптон вийшла заміж за Річарда Ноел Мідлтона в 1914 році, по батьковій крові була членом багатої родини Люптонів, власників маєтку Поттер Ньютон Холл. Починаючи з періоду аж Тюдорів, Люптони вважалися важливою родиною в церкві і системі освіти Йоркшира. До григоріанської епохи сім'я була відома як купці і міністри в Ліндці, це містечко. Описані в міських архівах як земельне дворянство, політична і бізнесова династія. Вони стали успішними торговцями вовняних тканин, виробниками. Вони процвітали під час промислової революції, торгували по всій Північній Європі, Америці, а також навіть Австралії. Один з найбільш відомих представників родини, Роджер Люптон, був ректором Ітонського коледжу в 1456 році і навіть служив капеланом при двох королях – Генріху VII і Генріху VIII. Але навіть якщо розбирати родину Люптонів на окремих людей, там є і інші дійсно цікаві особистості. Наприклад, Дартон Люптон. Він був мером Лінца в 1844 році, а також був директором банку Лінца.
Саме Дартон підтримав будівництво ратуші Лінца як віце-президент Лінської торгівельної палати, голосував на виставці місцевої промисловості. Він був учасником зустрічі, яка вітала королеву Вікторію та принца Альберта, коли вони відкривали ратушу 7 вересня 1858 року. Наполеон III присвоїв йому звання кавалера ордену Почесного легіону з експонату одягу на Паризькій виставці в 1855 році. Єдина донька Бартона вийшла заміж за Едварда барона фон Шунка в 1867 році. І жили вони в Гледхауф-Вуд. Вона була заможньою жінкою, зацікавленою в йоркширській жіночій освіті. Вона є першим членом ради, який в 1908 році входила до її керівного комітету. Вона була членом комітету, який заснував Лідську середню школу для дівчат. Вона була волонтером жіночої асоціації Лінцу з догляду та захисту дівчат. Вона підтримувала каплицю Мідл-Хілл, лікарню Лінца, університет Лінца. І саме вона, Кейт Шунк, була запрошена на коронацію короля Георга V у 1911 році. Інші десятки членів родини перед принцесою Кейт викладали в Оксфорді, були членами парламенту, реформаторами і просто дуже важливими людьми свого часу. Повернемося до прямої лінії Кейт, це Олівія Крістіан Люптон. Та сама прабабуся Кейт, вона здобула освіту в престижній школі у східному Сасексі. І, як її правнучка Кейт, благодійність була близька до серцю Олів. Вона збирала кошти для місцевих лазаретів, підтримувала асоціацію жіночих клубів, а під час Першої світової війни працювала медсестрою у Західному Йоркширі. Чотири покоління Люптонів жили у маєтку Поттер Ньютон Холл. Завдяки своєму багатству, а також пристрасті до навчання, Люптони були дуже успішною родиною. Батько Олів, Мартін Люптон, був відомим юристом, який служив мировим суддею, а також був членом парламенту від ліберальної партії. Його мати Френсіс була вікторіанською реформаторкою, працювала задля жіночої освіти. Її батько був хірургом, епідеміологом, який допоміг заснувати Даремський університет у 19 столітті. Ми можемо з вами уявити силу і велич взагалі цього роду. У Кейт є цікавий зв'язок з королівською родиною. Давайте з вами згадаємо її дідуся, капітана Пітера Мідлтона, батька Майкла Мідлтона. Тож він вирушив у двомісячну подорож по Південній Америці ні з ким іншим, як з принцем Філіпом, чоловіком королеви Єлизавети II.
Свідчить багато документів про те, що вони були друзями, і, за словами самого Філіпа, саме Пітер був другим пілотом Філіпа під час цієї подорожі. Але цікаві королівські зв'язки на цьому не закінчуються. У 1927 році бабуся Майкла Мідлтона Олів, та сама, була частиною процесії високопоставлених гостей, які супроводжували принцесу Мері, коли вона подорожувала Лінцом. Принцеса Мері була покровителькою комітету зі збору коштів лікарні Лінца, а Олів була членом комітету. Але під час приготування цього відео для мене стало набагато цікавішим той факт, що лінія крові від Кейт Мідлтон, принцеси Кейт, принцеси Уельської, є до англійського короля. І якщо казати чесно, то лінія дуже розгалуджена, тут використати слово «пряма лінія» просто неможливо і буде невірно. Тут буде багато імен, всі можемо не запам'ятовувати, бо їх справді занадто багато, але пропускати хоча б одне мені не дуже кортіло, тому давайте з вами просто намалюємо таку умовну лінію. Згадуємо з вами Олівію Люптон, ту саму, яка є прабабусею Кейт. Вона мала батька Френсіса Люптона. Його мати була Френсіс Елізабет Люптон, яка пішла з роду Грінхау, це її дівоче прізвище. Дівоче прізвище її матері було Марінхоу, і я відразу додаю скрини з архіву, щоб ви бачили, як правильно пишеться це прізвище. Перед родом Маріноу був рід Медоуз, який перетікає в рід Фейрфакс. Найпершим представником був Вільям Фейрфакс, чия мама була Анна Гаскойн, яка, до речі, є також предком принцеси Діани та принцеси Кейт одночасно. Просто рід принцеси Діани і принцеси Кейт пішли від її різних дітей. Рід Кейт Мідлтон пішов від Вільяма Фейрфакса, четвертої дитини Анни, а принцеса Діана від сера Ніколаса Фейрфакса, його рідного брата. Тож мамою Анни була леді Мері Персі. Окрім Анни, у леді Мері була донька Дороті, яка є предком американського президента Вільяма Говарда Тафта, а також ще одна донька Елізабет, яка є предком Джорджа Вашингтона, і ви не повірите, але королеви матері. До цього роду була лінія графів Нортумберлендських, які пішли від представників Плантагенетів, а саме від Ліонеля Плантагенета, який був сином короля Едварда III, відомого як Едварда Віндзорського, що робить принцесу Кейт 20-кратною правнучкою короля Едварда III. Ви тільки вдумайтесь, але Вільям і Кейт є надзвичайно далекими, але все ж родичами. І так, ця лінія абсолютно розгалуджена. Та сама Анна, це її четвертий син, у когось це був там сьомий син. Тобто це рід, який пішов далеко-далеко від королівської родини. Як, наприклад, сьогодні ми з вами можемо спостерігати, що ми дуже мало знаємо про дітей, наприклад, Зари Тіндл, Взагалі, чим вони будуть займатися, ми можемо з вами навіть не згадати. Але саме через отаких родичів, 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 родичів виявляється, що у Кейт Мідлтон, принцеси Уельської, принцеси Кейт, є навіть королівські крові. Тож ми з вами можемо уявити радість взагалі королівської родини, коли вони знайшли, хоча й такий складний, але шлях до англійської монархії. А з якої ж родини пішла Керол Мідлтон, мама Кейт? Тож, згідно з записом про її народження, вона Керол Голдсміт, народилася в Ілінгу в 1955 році. Її батьками були Дороті Енн Харрісон, яка народилася в Сандерлені, і Рональд Джон Джейсон Голдсміт, який народився в Лондоні. Дороті і Рональд, це дідусь і бабуся Кейт по материнській лінії, одружилися в Ілінгу в 1953 році. Батько Дороті працював слюсарем, це прадід Кейт, на авіаційній техніці. Сам він був частиною невеликої родини, яка була тісно пов'язана з шахтами поблизу. Про родину Харрісон є записи про їх місце роботи, а також те, що у 1921 році ця сім'я жила за адресою Берінгтон Террес і загалом 13 членів домогосподарства займали 5 кімнат. І далі гілка по лінії матері йде сильно в глибину поколінь і поколінь шахтарських робітників. Тож ось так лінія шахтарських робітників і спадкоємців британського престолу об'єдналися в одній принцесі Уельській Кейт, майбутній королеві Великобританії. Родина, в якій принцеса Уельська безпосередньо виросла, це родина її батьків, була щасливим місцем. Сама Кейт у 2020 році казала, що мої батьки були дуже віддані нам, моєму брату і сестрі. Зараз, як мати, я дійсно ціную те, як багато вони пожертвували заради нас. Насправді, окрім цієї такої цікавої лінії того, що вони щаслива родина, з книги брата Кейт Джеймса ми дізнаємося, що в родині дітям з маличку прививається конкурентність, цілеспрямованість. І вона настільки яскраво проявляється, що принц Вільям завжди намагається не грати в карти з сім'єю Кейт, бо боротьба там для нього занадто запекла. Я думаю, що батьки з дитинства таким чином намагаються привчити своїм дітям навичку пробиватися усюди, де їм взагалі треба. Тож мама Кейт, Керол, як я вже сказала, спочатку була секретаркою в британських авіалініях, потім виросла до бортпровідниці, де вона познайомилася з бортдиспетчером Майклом. Вони одружилися у 1980 році, у них троє дітей, як ми вже з вами проговорили, Кейт, Джеймс та Піпа. Будучи молодою матір'ю, Керол отримала натхнення від своїх дітей і у 1987 році відкрила власну компанію товарів для вечірок під назвою Party Pieces. Компанія перетворилася на величезний успішний бізнес, який дозволив Мідлтонам відправити своїх дітей до приватної школи і купувати будинки в Балбері та Челсі.
Через рік після того, як Керол відкрила цей бізнес, Майкл пішов зі своєї роботи і почав допомагати Керол, і вони почали таким чином будувати цей бізнес далі вдвох. Взагалі, цікава історія. Взагалі, у Майкла також була спадщина, сума якої нам точно невідома і навряд чи нам її хтось колись розкаже. Тож його бабуся Олівія, про яку ми вже з вами сьогодні згадували багато разів, вона була з сім'ї, де було 5 дітей. Троє братів загинули під час війни, Першої світової війни, а її сестра Анна ніколи не вийшла заміж. Тому абсолютно всі гроші родини пішли саме Олівії, а Олівія передала їх потім своїм дітям. У неї було 4 дітей, серед яких був Пітер, батько Майкла. Всього діти отримали 52 тисячі фунтів. Вважається, що це еквівалентно сьогодні приблизно 3 мільйони фунтів стерлінгів. І вважається, що коли Майкл приєднався до бізнесу Керол, скажімо так, через рік після того, як вона відкрила цей бізнес, він частково додав до цього бізнесу гроші, які він отримав у спадщину від прабабусі. А Керол сказала колись Daily Mail: «Наш успіх допоміг нам побудувати життя, яке ми маємо сьогодні. Мені надзвичайно пощастило, що я знайшла професійну реалізацію, якої завжди хотіла». Тож компанія росла, приносила прибуток, але, на жаль, коронавірус сильно вдарив по їх бізнесу. Сума боргів компанії була майже 2,5 мільйони фунтів. Керол підписала документи про борги 30 травня 2023 року. Зараз компанію частково продано Teddy Tastic Beer Company за 180 тисяч фунтів стерлінгів. Ця компанія вирішила залишити 12 співробітників і залишитися на поточній базі в Беркширі. Сама пара Керол і Майкл зараз живуть у семикімнатному будинку. У них також є басейн, тенісний корт та 18 акрів землі. Знаходиться цей будинок неподалік від котеджу Аделаїда, який належить Кейт та Уільяму. Піппа Мідлтон, яка тепер вже Піппа Меттьюс, сестра Кейт, мала здібності до спорту. І коли вона відвідувала коледж Мальборо, вона мала спортивну стипендію. Ця пристрасть до спорту зберіглася протягом усього її дорослого життя. Піппа брала участь у екстремальних спортивних змаганнях, виснажливий чемпіонат з плавання в Отіліо в Швеції, лижні гонки «Інферно» в Швейцарії. В інтерв'ю 2021 року вона розповіла, що в переліку її найбільших таких спортивних завдань, зокрема, є марафон у Лондоні, Нью-Йорку і велосипедний тур по Кейптауну. Піппа, звичайно, почала привертати увагу ЗМІ після того, як дізналася про стосунки Кейт і принца Уільяма.
Також багато уваги вона привернула після їхнього весілля в 2011 році. Вона була в приголомшливій сукні з кольору слонової кістки бренду Alexander McQueen. І, вибачте, але це не я придумала, тоді всі СМІ масово обговорювали її стегна, наскільки вони красиві. Також британські таблоїди часто оголошували її однією з найпривабливіших жінок Англії, допоки восени 2012 року не стало відомо, що вона зв'язала своє життя з фінансистом Джеймсом Меттьюзом. Піпа і Меттьюз одружилися в травні 2017 року. На весіллі були присутні принцеса Шарлотта, принц Джордж. Піпа і Джеймс є батьками трьох дітей. У них є син Артур і дочки Грейс та Роуз. Які гарні імена у дітей. Артур, Роуз, Грейс. Наймолодша дитина Роуз народилася в червні 2022 року. Незважаючи на такі тісні зв'язки з королівською родиною, Піпа вважає краще триматися подалі від громадськості і тримає так осторонь і свій шлюб, і своїх дітей. Повне ім'я чоловіка Піпи – Джеймс Спенсер Меттьюс. Він народився 21 серпня 1975 року в родині Девіда Меттьюса, торговця розкішними автомобілями і власника готелів, і Джейн Меттьюс, художниці. У нього є два молодших брати – Майкл, який, на жаль, загинув у 1999 році, коли йому було 22 роки, під час сходження на гору Еверест, і Спенсер, який з'являється часто в телешоу Made in Chelsea. Дитинство Меттьюза пройшло між сімейним маєтком площею 30 акрів в Англії та Іденроком, розкішним курортом, який належить його батьку. Також володіє шотландським маєтком 10 тисяч акрів і розкішним мисливським будиночком під назвою Ellen Affric Estate. Меттьюс розпочав свою кар'єру як професійний гонщик. Він вигравав британський чемпіонат Формули Рено та європейський чемпіонат Формули Рено у 1994 році. Після кар'єри гонщика він вирішив стати трейдером акцій і заснував свій хедж-фонд Eden Rock Capital Management, нині відомий як Eden Rock Company, в 2001 році. Окрім своєї фінансової кар'єри, Меттьюс також успадковує шотландський титул Лейрда Глен Африка, коли помре його батько, а Піпа стане леді Глен Афрік. Тобто у них навіть будуть шотландські титули. <laughs> Я навіть читала статті, що Піпа вийшла заміж краще за Кейт, бо у неї класне життя і мінус проблеми з папараці і життям під мікроскопом. Хоча тільки минулих новин ми з вами якраз і говорили про проблеми саме Піпи Мідлтон, Піпи Меттьюс та її чоловіка з громадськістю.
І остання дитина в цій родині – це Джеймс Мідлтон. У нього, до речі, друге ім'я Вільям, тож він Джеймс Вільям Мідлтон. Народився він 15 квітня 1987 року. Він пішов по стопах матері, Джеймс зробив кар'єру підприємця. Спочатку він продавав тематичні набори для випікання тортів на день народження через компанію своїх батьків Party Pieces. Потім він створив компанію The Cake Kit Company, діяльність якої, до речі, була призупинена в 2015 році. У 2013 році він відкрив бізнес по виробництву зефіру під назвою Boomf. Останнє підприємство Джеймса – це компанія з виробництва натуральних кормів для домашніх тварин, яка називається Ella & Co. Вона дебютувала в 2020 році, але нещодавно він змінив назву на James and Ella в 2023 році, коли стало відомо про смерть улюбленої собаки Елла, так звали його собаку. Окрім своїх собак, а в нього 6 собак зараз, він захоплюється психічним здоров'ям. Сам розповідає про свою боротьбу з депресією, яку він називає раком розуму, у статті для Daily Mail з 2019 року. Публічно розповідав про свою терапевтичну роботу і казав, що навіть Кейт і Піпа його підтримували і відвідували з ним сеанси. Нещодавно він написав книгу, ми її розбирали з вами в ось цьому відео. Книга класна, мені сподобалася. Багато нового дізналася і про самого Джеймса, і навіть про Кейт та Уільяма. Тепла книга залишила у мене найкращі взагалі відчуття. А саме Джеймс відверто підтримував Кейт, коли вона розповіла про свій діагноз. Тоді він опублікував фото з їх дитинства, яке до того не було ніде на просторах інтернету, і написав: «За ці роки ми разом піднялись на багато гір. Як сім'я, ми на цю також піднімемося разом». Зі своєю дружиною Джеймс познайомився у 2018 році, у 2019-му їх парами разом з Піпою та її чоловіком побачили у відпустці. А з книги Джеймса ми дізнаємося про знайомство Алізе та Кейт. Одружилася пара в 2021 році, а в 2023-му у них народився син Ініго. Особисто для мене історія Джеймса Мідлтона – це історія того, як людина змогла справитися, змогла побороти таких страшенних демонів, на жаль, у власній голові, який зміг побороти це. Неважливо, що саме йому допомогло. Це собака, це його робота, це його родина. Але це приклад того, як він зміг це побороти, жити далі і тепер насолоджуватися своїм хорошим життям. А на цій добрій ноті я буду завершувати нашу з вами історію. Пишіть в коментарях, яка людина з роду Мідлтонів або Люптонів навіть вас вразила найбільше. Мене, чесно, вразило найбільше те, що у принцеси Діани та Кейт взагалі є спільний предок. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Дякую вам за ваш перегляд.